Понад двісті кілограмів одягу з початку повномасштабного вторгнення для переселенців зібрала родина Олімових із Гнівані. Пункт прийому зорганізували вдома, каже Іларія Олімова.
До початку війни це було частіше, навіть я би сказала систематичніше, на кожне свято, бо так як ми займалися більше з маленькими дітками. А зараз раз на три місяці, коли міняється пора року, і люди трішки чистять свої гардероби. Наразі тут майже все зимнє, так як скоро холода. І я наголошувала при зборі, що бажано зимові речі. Сьогодні тут є книжки, теплий одяг, тепле взуття, як і для дітей, так і для дорослих.
Батько Іларії загинув вісім місяців тому під Бахмутом. Йому було п'ятдесят сім. До повномасштабного вторгнення доставляв гумдопомогу на передову. З вересня дві тисячі двадцять другого року був мобілізований. Після його смерті, розповідає, разом з мамою допомагають не лише переселенцям, а й військовим. Марина Олімова каже, у загибель чоловіка не вірила до останнього.
Перші були відчуття невіри в це, не, несприйняття, але, на жаль, з часом ми зрозуміли, що все-таки він більше не повернеться, і треба жити далі. Треба допомагати собі, допомагати знайомим, близьким, нашим українцям, наближати перемогу.
Зібрані речі Олімові передають волонтерам громадської організації «Полум'я надії». Гуманітарні хаби організації облаштовані у Вінниці. На тепер таких три. Переселенці безкоштовно можуть підібрати собі одяг та взуття по сезону, каже координатор Сергій Капітула.
Є потреба в теплому одязі, це е, потреба в дорослому одязі. Дорослий, чоловічий, жіночий одяг, взуття. Дитячих речей хватає, їх просто не беруть стільки, скільки приносять, а зберігати їх ну, немає де, тому ми людям просимо, щоб більш несли дорослий одяг.
Володимир Мельченко переїхав до Вінниці з Криму. Розповідає, працює, втім зарплатні на все не вистачає. До гуманітарного хабу прийшов по речі.
Працював і остался здесь. Спортивные штаны взял, но на работу идти не, не в чем.
Щодня по допомогу до центру приходять до півсотні переселенців, каже Сергій Капітула. Такі ж пункти «Полум'я надії» облаштували і в Миколаєві, Херсоні, Житомирі, Донбасі та Запоріжжі. Якщо у Вінницькому гуманітарному хабі речі у надлишку, їх передають іншим містам. Юлія Бараболя, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниччина.